Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Значить, сьогодні будемо показувати, як правильно відбирати е, сою для аналізів на схожість на хвороби. Бо є багато питань по цьому. Дехто з підписчиків, глядачів мого каналу неправильно беруть відбор е, самої сої. Значить, перше наголошую, якщо у вас у бегах, треба е, всі відбори з кожного бега брати. Якщо у вас немає щупа, ми завжди беремо щупом, то старайтеся якомога глибше рукою залізти в різних точках з різного бегу, і з усіх бегів повинно вибрати всі ці е, відбори. Так. Якщо з кучі, то звісно по кучі потрібно буде по всій кучі е, лазити, там, смотря в кого яка лу, е, куча, в кругову, якомога е, більше відборів в різних точках брати. Так що, друзі, наголошую на цьому. Ми, ми вирішили переробити ще аналізи і подивитися, які будуть результати. Ми повторно зробимо, щоб не було вже ніяких питань по цьому. І ладно. Так, так, навскоси ще. Саме головне, бег не проткнуть. Тепер, друзі, колеги, наглядний приклад, як ми з кучі беремо. Тобто у нас є щуп, якщо у вас щупа немає, я кажу ж, рукою якомога глибше в різних точках на різній глибині стараємося брати. Ну, а ми щупом. Наголошу, соя не віяна. Беремо так, попросимо Анжелу Павловну, щоб вона на решетах перевіяла. Чому ми так робимо? То що вже практика наша показує, можуть аналізи бути негативні, а ми її не віємо, то есть труд буде наш марний. Тому ми зразу робимо аналізи, потім будемо її перевівати, калібрувати.
Я і туди полізу, і на ту сторону полізу. З усіх точок будемо брати. Друзі, колеги, знову ми у Анжели Павлівни, і що ми хочемо сьогодні перевірити по сої. Наголошу, що ми будемо перевіряти схожість і зараженість хвороб насіння сої при різних калібровках. Наша соя не перевіяна, Анжелу Павлівну попросили, щоб вона на решетах перевіяла. Анжела Павлівна, тепер розкажіть, будь ласка, по решетам.
Доброго дня. Так, держстандартом не передбачено насіння сої калібрувати, але на прохання замовника ми зараз покажемо такий експеримент. Є решето чотири з половиною на двадцять міліметрів і чотири. Тобто ми зараз просіємо, подивимося і відхід, який буде після четвірки, який буде після чотири з половиною. Потім зважимо масу тисячі, ну, звичайно, вона буде різна, а потім посіємо на схожість і на хвороби в двох варіантах. І зробимо експеримент, тоді підпишемо, де на яке решето було просіяно. Це однакова кількість була. Ми зараз подивимося, що у нас вийде. Відходи бити і дуже мало дрібного. Тобто з цієї наважечки. Це буде у нас чотири з половиною експеримент. Те ж саме зробимо на четвірку. Ой, чотири. <laughs> Я вже запуталася, господи. Тепер більше, чотири з половиною.
Нічого страшного.
То четвірка, це тепер буде чотири з половиною. Однакі, однаковий об'єм беремо, дивимося, скільки відходу, бо часто замовники питають, що який буде відхід? На чотири з половиною, звичайно, що вдвічі більше буде відхід. Ще й кукурудза ось попала. <clears throat> п'ятдесят на п'ятдесят буквально виходить.
Тут теж відходи бити. Ну, більше.
Угу.
От різниця. Це четвірка.
Так, отак, отак.
Четвірка. Так, ну, де більше тут видно. Через чотири п'ять пройшло.
Угу. Тут половинки, а тут попадається ціле і воно міл дрібне.
І дрібне.
Ага. Да, видно.
Ну, а коли посіємо виросте, ми вам повідомимо.
Так, друзі, колеги, значить, пройшло п'ять днів, приїхали ми подивитися на наші експерименти по сої. Доброго дня, Анжела Павлівна.
Доброго дня! Сьогодні ми знімаємо енергію проростання сої, яку ми спробували перевіяти на решето чотири нуль на двадцять міліметрів. <clears throat> Ми будемо по дві повторності, ми зробили чотири нуль решето і чотири п'ять. Зараз подивимося, яка різниця. Вибираємо гарні проростки. Будемо класти по п'ять, щоб було гарно видно. Тут ось уже одна є, видно, буде запечена. Та, що на сонці пострадала в минулому році. І вони дуже погано відбираються. Так, два, чотири, п'ять. По сої, по кукурузі крупно, <clears throat> крупнонасінневі культури сіються п'ятдесят штук в одну растільню. Соняшник сто. Тоді помножується на два. Хоч гарні, хоч погані. Так передбачено Д С Т У. Так, ми не поміщаємося. два, чотири, п'ять. Аж страшно такі результати казати, в цьому році такого мало. Так, оце видно, що аномальна. Ну, ми її поставимо ще. Тут видно, от проросточок негарний. Ще одна покручена. Ну, ми їх залишимо так, як положено, по стандарту доростати до двадцять п'ятого числа. Тобто одна запечена, ну, в лучшому случаї вона буде просто набухша. І чотири аномальних. І так, виходить сорок п'ять. Зараз, зараз подивимося, що тут. Тут уже видно бактеріоз. Ось уже видно хворобу. Тому вона і відстає. Ось теж видно вже хворобу. Але на хворобу ми посіяли окремо. І це буде двадцять шостого числа. Хвороби на один день більше ростуть. І так, виходить, у нас сорок п'ять енергія, це помножить на два, дев'яносто.
Гарно сьогодні.
Гарні. Це решето чотири нуль.
чотири нуль.
Зараз порахуємо чотири п'ять.
Починаємо.
Да, да, да. Так.
Таку саму процедуру проводимо. Після решета чотири і п'ять. Ось насінина гарно проросла, але вже є прояви фузаріозу.
Угу.
Але вона враховується, бо вона проросла. Може ж ви її обробите, його не буде. Так, чотири, п'ять. Тут видно однозначно, що це аномально. Тут такий росточок нерівненький.
Угу.
Порівняно з цими, ось так будемо класти.
Так,
І це сто шістдесят три.
тобто у нас результат не змінився.
Ні. Ну, по одній повторюється. Ми зараз перерахуємо ще, і ви тоді середню вже виведете.
Ага, все, понял.
Так. Плюс одну запечену, плюс ще.
Так, друга повторність так само. Решето чотири і п'ять. Так, друзі, колеги, друга повторність чотири і нуль, те саме. Так, схожість у нас дев'яносто виходить.
Так.
Чи енергія?
Енергія дев'яносто.
Енергія, вибачаюсь, енергія дев'яносто.
Ну, тут практично тут нічого не доросте, але ми повинні до двадцять п'ятого числа його витримати.
Угу. Все, будемо чекати.
Коренева інфекція.
Подождіть, подождіть. Так, е, тепер у нас піонер йде. Дивіться, які тут
Решето чотири і п'ять.
чотири п'ять і зерно.
Є трошки поверхневої інфекції пліснявої. Це ми будемо дивитися вже по хворобам, що це спричинило. Більш всього, що фузаріоз ось він є.
Угу.
Ну, це буде аналіз на хвороби, він окремо росте.
Угу.
І буде аналіз двадцять шостого числа.
Тобто зразу дивіться, ті, хто вдома робить, пліснява, видно явно, що зерно треба перед посівом буде обробити.
Ті, хто вдома роблять на батареї, у них немає там умов, які передбачені Д С Т У, там не підтримується вологість, змінна температура вдень, вночі, так як в природі. Це все впливає на розвиток хвороб. На подоконнику я не знаю, як це можна зробити. Ну, от воно загниває, бачите. Є така проблема. Оце ми подивимося по хворобам.
Угу.
Загнилі. Умови однакові, пісок однаковий, тобто тут помилки немає. Тут питання в хворобах якихось. Так, перевіримо. Тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім аномальних і загнилих. Два, три, чотири, п'ять, шість, чотири.
Вісім аномальних і шість загнилих.
Так, а це гарні проросточки. Тут тридцять дев'ять, сімдесят вісім.
Так. На четвертому решеті краще. Е, е, що, енергія, о, забуваю.
Енергія.
Так, сімдесят вісім відсотків.
Угу. А в тій було сімдесят два.
сімдесят два.
На чотири і п'ять було сімдесят два. Ну, будемо зараз дивитися другі повторності.
Так. Ну, це у нас що? сто шістдесят один.
Так, друга повторність, тут результати набагато кращі.
Тут чотири загнилих, так, записуємо.
Е, чотири нуль решета.
Решета.
Так. сорок п'ять.
Тобто на цьому дев'яносто схожість виходить.
Так. дев'яносто, ну, тут видно теж фузаріоз прояви.
Угу.
І оце поверхнева інфекція, тому загнилі ось. І одна запечена.
Угу.
Угу.
Явно фузаріоз. Це поверхнева інфекція, вона
Дуже гарно видно фузаріоз.
Да, видно фузаріоз, який потрібно, друзі, обробляти насіння.
обов'язково. Так, поверхнева інфекція поширюється швидко.
Угу.
Допускається тільки п'ять відсотків. Це ж тільки на енергію.
Так, чотири і п'ять. Бактеріоз, правильно це?
Правда, синодольний бактеріоз, насінинка проросла гарно, але хвороби потім її задавлять.
Дуже гарно видно. Угу. Ну, це ми вже двадцять п'ятого, да?
Треба, треба обробляти.
Повністю на хвороби результат.
двадцять шостого, двадцять п'ятого схожість, а хвороби двадцять шостого, на один день більше росте.
двадцять. А, двадцять шостого. Угу. Так, друзі, колеги, значить, дивіться, по результатам, е, що це у нас? чотири і п'ять.
Ні,
Е, нарешті чотири і п'ять схожість гірша у нас. Все.
я вже поклала аномальні сюди.
Ага, е, получилось там на сімдесят п'ять відсотків, а на решеті краще на чотири і нуль. Яка там у нас середня виходить?
вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири схожість. От вам результати, е, енергія.
Енергія.
По піонеру е, досить гарно ми, я думаю, показали.
дев'яносто.
А по два нуль сім там дев'яносто схожість е, Що на решеті чотири і п'ять і що на решеті чотири і нуль.
два нуль сім. Так, однаково.
Тобто енергія однакова.
Енергія так.
Подивимося по ось, що там додали. Тому що під насінневою оболонкою може бути сюрприз. Це довго, але треба. Так. Тут ось є, явно видно. Ось хворобами вже раз. Є тверді насінинки. Ну, сьогодні тільки енергія. Дивимося маленьку. В кучки будемо класти по десять штук, щоб рахувати легко було. Це називається аномалії. От тут і сім'ядолі хворі, і воно не росте. Так, ставимо сюди аномалію. Тут ось теж питається пробитися, поки що ми його залишимо до схожості. Ось. Ми виберемо зараз маленькі. Так, теж. Таких дуже малих більш немає. Тепер пограємось тут. Так, ось ще одна з хворою сім'ядолькою. Ось гарно видно. Раз, два, три, чотири, вісім, дев'ять, десять, шість, сім.
Так. І що ми маємо по результатах соняшника?
сімдесят п'ять відсотків, якщо враховувати хворі сім'ядольки, вони тут різного розміру хвороби, ну, але ось так.
Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, десь шість вообще критичних таких.
То це п'ятнадцять хворих насінин. Так, оце критичні, ці стандартом написано, якщо половина сім'ядолі заражена хворобами, її вважати як аномальне. Аномальні оце, класично аномальні дві.
Угу.
І набухлі ці ми ще залишаємо до схожості.
вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, та десь.
Ну, це енергія, правильно?
Це енергія, схожість двадцять восьмого.
Угу. Ну, такі результати.
десять твердих.
сімдесят п'ять хороших, п'ятнадцять хворих.
Так, ми це кладемо. Ой, я зараз фотографую.
Да, печальна ситуація по, по соняшнику. Так, друзі, колеги, сьогодні у нас двадцять шосте число. Ми приїхали до Анжели Павлівни. Вчора вона, е, лютого, да.
Лютого.
Вчора вона зняла е, схожість сої, і сьогодні е, вираховуємо чи дивимося правильно на хвороби. Зараз ми, щоб відео не затягувати, Анжела Павлівна все передивиться, перерахує і скаже. Так, друзі, у нас піонер е, нарешті чотири нуль.
чотири нуль.
Ось скільки у нас хвороб.
В растильну сіється двадцять п'ять насінин з відстанню, щоб не було перезараження насінин. Це решето тут чотири і п'ять. Тут картина однакова.
Угу.
Також ось проросла гарна насінинка, але хвора на бактеріоз. Решето чотири. З двадцяти п'яти насінин нормальних п'ять, три відсотки фузаріозу, всі інші сімнадцять – це такий бактеріоз гарний.
Угу.
Сіється вісім повторів по двадцять п'ять насінин, потім виводиться середня. Ну, плюс-мінус воно десь таке і є. Це ось насіння недозріле, зелене, багато морщеного. Відійшло практично в основному половинки. Щодо половинок. Всі питають на рахунок половинок. Половинки йдуть в відхід. Половинка — це мається на увазі ось така. Єсть половинка отака. Ця йде в основну культуру, тому що вона може прорости. Вона більше половини насінини і зберігся е, зародок. Тобто такі йдуть в основну культуру і висіваються.
Угу.
Ось іще така, трішки більше, ніж половинка. Тут є зародок. А це така половинка йде у відхід. Ось така картина.
Така картина.
Бактеріозу сімнадцять, фузаріозу три і п'ять гарних насінин.
Да, і хочу звернути це на решето чотири і нуль, а ось скільки відходів на решето чотири і п'ять.
Так.
Це тобто та сама соя, піонер, тільки ось наскільки більша.
Ну, різниця є по масі тисячі.
Різниця по масі тисячі, е,
Так, якщо на чотири решето, то чотири нуль на двадцять міліметрів сто п'ятдесят дев'ять і три маса тисячі, то на решето чотири і п'ять сто шістдесят вісім і два.
сто шістдесят вісім і два.
Так само по С нуль нуль сім. На решту чотири нуль сто тридцять вісім грам маса тисячі, на решту чотири і п'ять сто сорок два, але відхід же ж там буде більший.
Да. І е, по енергії, е, по два нуль сім практично різниця однакова була, а от на сої Піонер досить гарно видно, е, в відео ми показували, е, в чотири нуль краща була енергія, правильно?
Однаково. Так.
Да-да.
Тобто, хоч то...
чотири нуль, да, енергія була вісімдесят п'ять, схожість вісімдесят сім. А на решту чотири і п'ять, то, тобто дрібне насіння, воно було схоже.
Угу. Більш схоже, да.
Визріло більш, да, бо різниця в десять відсотків.
сімдесят п'ять, сімдесят сім, так.
Різниця в десять гривень. Тобто крупніше насіння по енергії хуже.
Недозріло. І по схожості.
Е, що ми хотіли в цьому відео показати? Ну, тепер Анжела Павлівна все остальне дорахує, і в кінці відео побачите результати по всіх соях. Е, на решето чотири п'ять і на решето чотири по е, ес два нуль.
Зараз ми перевіримо С два нуль сім.
Тоже
Так, так.
Да, да, знімемо, знімемо.
знімемо, да?
Тут, тут знімемо цей.
Ну, давайте тоді знімемо, зараз покажемо.
Зараз.
І тепер, друзі, хочу вам сказати, що ця соя Піонер вже нами буде забракована в посівах як одиниця, тому що дуже багато хвороб. Ми її всі висівати не будемо. Хоч вона там і має на решето, е, на четверте решето має вісімдесят п'ять відсотків енергії. Але в зв'язку з хворобами, да,
Але багато хвороб.
Да, з хворобами.
Бактеріальна інфекція – це внутрішня інфекція, і з нею важко боротися.
ми його висівати не будемо.
Поверхнева краще.
Та що робіть е, також свої е, не експерименти, а здавайте на, на аналізи, да,
Експерименти. Я робила...
Да.
що в нас свої посівні.
Я... Так.
Так, два нуль сім. Ось зняли на хвороби.
Решето чотири нуль. Тут із двадцяти п'яти насінин двадцять гарних вийшло, два фузаріози і три бактеріози. Тобто картина гарна. Це решето чотири нуль. чотири нуль, ось воно видно і по насінню гарно. Зараз на чотири п'ять ще порахуємо. Прямо в прямому ефірі, щоб вам скоріше було. три, чотири. Повторюю, сіється по двадцять п'ять насінин в одну розстільну. вісім повторів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нельзя балакать. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, так, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Це ще, мабуть, краще буде сімнадцять, вісімнадцять. Так, кожному до сім'ядольку дивиться дев'ятнадцять, бо буває дев'ятнадцять, що всередині двадцять один, двадцять два, ось один бактеріоз, один, щоб гарно видно було, двадцять три, двадцять чотири, і десь одна тут сховалася. Ось вона. Так, це теж бактеріоз. Ось таке. Тут краще.
Угу. Тут краще.
Так.
Нарешті чотири і п'ять
Краще.
Кро.
показник кращий.
Да. Ну, все одно ще будуть повторення рахуватися, і результат буде в кінці відео.
Так.
Так, друзі, дивіться, який ось соняшник. Е, значить, наголошу, що соняшники це не наші, і у зв'язку з конди...
Конфіденційністю не можна називати.
Да, ми, ми, ми не маємо права назад назвати. Як, якби був нашим, можна було б розповісти. А так, друзі, вибачайте.
Можна сказати, що це соняшник білочка, кондитерський.
Угу.
І потрібно перевіряти згідно стандарту, потрібно гарно зніматися насіннева оболонка. От дивіться, от я зняла три гарні, нормальні. Тут уже видно ось прояви бактеріозу, бактеріальний сім'ядольний бактеріоз. Тобто обов'язково треба всі зняти насінневі оболонки і подивитися, що тут всередині. Я повідомляю, скільки насінин з хворобами, а вам вже дивіться, що ви будете з ним робити.
Друзі, вам вирішувати, але своє насіння, як показує досвід, потрібно перевіряти.
Так, це не протруєне.
Ми його перевіряємо, а вам вирішувати, чи в домашніх умовах його робити, чи до, здавати до спеціалістів, фахівців, які знають свою роботу.
Також, так, от сьогодні нерви, тут уже видно ось. Ті, що не проросли, ось аномальне, ось підгнивше теж воно аномальне, ось насінина не розвивається.
Угу.
Гарна насінина, вона гарна. Знімаємо теж так само. Обов'язково оболочки знімаємо і дивимось. Ось уже видно. Щільно пристала оболонка, а тут під нею сюрприз такий. От такий гарний прям.
Угу.
Видно?
Да, да, видно.
Угу.